Паляниця, пані і панове, продовжуємо вирощувати бройлерів породи РОСС сімсот вісім. Ось так вони у нас виглядають. Хто до нас тільки приєднався, у мене тут дві партії по п'ятдесят голів. Оця молодша партія, їм вісім, восьмий день сьогодні пішов, а інших я тільки що відселив. Їдять ці ще старт. Перві чотирнадцять днів птиця їсть старт. Далі ми вже її відселяємо і вже йде ростовий корм. Як його робити, я вам показував у минулому відео. В цей корм я вже почав додавати рибу. Як додати рибу, в якій кількості, я покажу вам в наступному відео. Птиця освоюється, я її буквально десять хвилин сюди переселив. Тут їй не жарко, тому що в брудері їй вже жарковато, бо температура там держиться для тих, хто помоложе. Оцій птиці сьогодні пішов п'ятнадцятий день. Птиця дуже швидко росте, тому на ній так мало пір'я. Це дуже часто такий задаваємий вопрос. Просто не вспі-, не встигає опірюватися, вона опіриться со временем, тобто буде вся в пір'ї. І для бройлера це нормально, коли мало пір'я. Його проще щипати, і породи так виводяться, щоб пір'я було поменше. Це для тих, хто питав. Ось так виглядить корм. Оці ось шарики, кусочки, це риба перемішана з комбікормом. Риба у мене тут трав'янка, у нас ще гірчаком її називають, така мілка-мілка рибка на Дніпрі, в траві ми її ловимо ятірами. Вона не промислова, її можна ловити без проблем, не рибінспекція, до вас ніхто не пристане. Єдине, що випускайте краснопірку, карась, коропці, якщо попадаються, то есть не жадничайте, беріть тільки сорну рибу. Її там дуже багато, наловити це не проблема. Я зроблю відео, покажу, як її можна наловити для птиці. Для птиці риба — це найкращий корм. Єдине, що її треба давати по началу, за два-три тижні до того, як птицю забиваєте, обов'язково рибу вбираємо, іначе буде неприємний привкус, це дуже важливо. Білковий корм, високобілковий, і птиця росте як на дрожжах. Якщо є можливість, то обов'язково додавайте рибу. Вона вариться, через м'ясорубку переганяється, вона дуже мілка. В общем, все це я вам покажу в наступному відео, побачите, як це робиться. Можна навіть брати просто дробльонку і рибу, навіть не брати Б М В Д, якщо у вас немає можливості. Но обов'язково треба дати стартовий комбікорм. І якщо немає Б М В Д, в який додаються кокцидіостатики, то пропойка від кокцидіоза на двадцять перший день по двадцять п'ятий дуже обов'язково. Не зробите, буде падеж в калі, будуть такі красні ниточки, як кров, і птиця буде гибнуть просто масово. За цим нужно слідити. Між кожною партією обов'язково все приміщення обробляємо, тобто робимо таку жорстку обработку, це я теж покажу на каналі, щоб ніяких ні вірусів, ні бактерій, нічого не було. Тоді птиця буде рости. Якщо це не робити, то дві-три партії, потім обов'язково буде масовий падеж. Цього не можна допускати.
Води побільше, вже дві баночки трьохлітрові стоять, бо за ніч одну випивають, їм не хватає. Будемо додавати кормушки, поки що цього хватає. Птиця наїдена, якщо корм хороший калорійний, птиця поклювала і спить. Якщо вона не бігає, не кипішить, не цвірінькає постійно, значить в кормі всього хватає, вона поїла, спить, поки вона спить, вона росте. Тобто вона должна подзьобать, спать, подзьобать, спать. На даний момент у нас круглосуточне освітлення. Це дуже важливо, тоді птиця гарно набирає масу. Через тиждень ми почнемо кількість світла уменьшати по часику, я це теж все покажу. Тобто перві три тижні обов'язково світло круглосуточне. Кому сподобалось, шановні пані і панове, ставте пальчик вгору. Також всі, хто хочуть допомогти розвитку каналу, під відео в описі будуть реквізити, як це можна зробити з території України, карта Монобанка, або ж реквізити, як можна робити це із-за кордону. Всім вдячний за допомогу. Самі розумієте, які зараз часи, і монетизації з Ютуба недостатньо для того, щоб більш-менш нормально жити. І ще одне маленьке оголошення, шановні пані і панове, в мене залишилося ще трошки часнику. Ви дивилися, бачили його в предыдущих моїх відео. Кому цікаво, ось такий чеснок, замовляйте, з задоволенням допоможу. Під відео в описі буде мій Viber, закази замовляйте на Viber. Лучше всього пишіть, тому що коли йдуть дзвінки, два-три чоловіка, іноді і п'ять одновременно дзвонять, і дуже багато заказів слітає, з усіма поговорити я не встигаю. Тобто, написали на Viber, якщо вам цікаво нужне кількість часника, відправляю тільки новою почтою. Інших можливостей в мене немає. Відправляю один раз в неділю. Чаще не можу, тому що в моєму селі зараз нова почта не працює, треба виїжджати в райцентр. А це як мінімум наняти машину, мінімум чотириста гривень стоїть, і не дуже хочеться кожен день їздити його відправляти. Тобто я збираю закази цілий тиждень, один раз вивозю. Якщо ви заплатили, то більш всього вам прийдеться ще тиждень підождати, поки я вам його відправлю. В день відправлення я скидую смс-кою номер накладної, і ви вже слідкуєте за вашою посилкою. Якщо ви замовляєте більше п'яти кілограм, я п'ять кілограм і більше, тобто п'ять кілограм можу замовити, в подарунок кладу або семена кавуна жовтого, червоного, я вам показував в своїх відео неоднократно, или же семена томатів на вибір. То може бути ребристий, може бути жовтий. В общем, в мене більше двадцяти сортів. Поспілкуємося, що скажете, то і вишлю, для мене проблем немає. Можу там, допустим, помідори цілі вислати, самі семена достанете, як скажете, в общем, це не проблема. Тобто, или, один, или одну помідорку положу, або готові семена. Тобто ви определяйтесь, або кавуни, дині ще є дуже гарні, кавуни дині, або томати. Коштує часник двісті п'ятдесят гривень.
Тобто кілограм часника двісті п'ятдесят гривень, за доставку, звісно ж, платите ви. Це самий часто задаваемый вопрос. Тобто ви замовили, оплатили на карту, карту я вам скидую Viber, і ждете свій часник. Кому сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, далі ще буде багато цікавого. Всім спасибо, до побачення.